Вітаю, друзі! Впевнена, всі батьки бажають, щоб в майбутньому, в дорослому віці їх дітей поважали. Прям це обов'язкова умова щасливого проживання. А що ж ми можемо зробити в дитинстві для того, щоб вашу дитину поважали в майбутньому? Дуже прості речі. Ми маємо їй дати цей стандарт поваги. Яким чином? Ми маємо поважати свою дитину. Ми маємо їй демонструвати свою повагу, і саме таким чином у неї складеться цей стандарт. І вона на менше не буде згодна. Бо так не буває, коли ви будете нею керувати, будете зневажати на її бажання, потреби, вередування, ще щось. Тобто, чи будете ставитись до неї як до нерозумної тваринки, а потім якимось чином, ось їй вісімнадцять років чи двадцять п'ять, їй хидиш, і всі її почнуть поважати. Та ні, бо якщо її не поважають її батьки, то в неї буде дуже низький стандарт щодо ставлення інших людей до неї самої. Бо вона звикла, що її бажаннями можуть нехтувати, що їй можна сказати щось неприйнятне, бо до її поглядів ставляться, ну як ставляться, да ніяк, на них не зважають, що вона не цікава. Ось таким чином і будується у дитини самоповага до себе, або не будується. Ми їй маємо дати цей стандарт через наше ставлення до неї. Інакше ніяк. Ви ж згодні, що існують е, жінки, до яких е, ось людина, навіть яка не поважає, ну прям майже всіх оточуючих, а ось до цієї жінки інше ставлення. Чому так? Тому що вона надзвичайна? Ні. Тому що в неї інший стандарт е, відношення до себе. І вона інші е, відношення не буде сприймати. Тобто хтось використовує мат, але як тільки заходить ця людина, ніхто не використовує. Чому? Не тому, що вона надзвичайна, а тому, що вона це не приймає. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша дитина демонструвала всім оточуючим високий стандарт самоповаги до себе, то, будь ласка, відносьтесь до своєї дитини з високою повагою. Так само, як і до себе.
Ви теж, розумієте, ви теж демонструєте, коли ви не даєте своїй дитині, знаєте, так, ой, що ти там, мам, казала? Оце тільки як е, такий погляд чи такий е, жест зневажливий. Ви маєте дуже яскраво на це реагувати. Таким чином ви теж будете демонструвати, ось так зі мною можна, а так ні. Але так само ви і до дитини, звісно, до своєї не маєте використовувати не таких зневажливих жестів чи е, висловлювань. Ось так. Все дуже просто і одночасно трошки складно. Але складність полягає тільки в тому, що ми маємо бути усвідомленими в той час, коли ми спілкуємось з, зі своїми рідними, і дуже берегти їх, бо вони найцінніші. Ні, не ті сторонні люди, які у вас там на роботі, які співробітники чи десь в транспорті. Ні, ось вони якраз найважливі. А наші найрідніші, вони найважливіші. І давайте ми з ними будемо як, з, е, а як правильно, хрусталеві вази. Мабуть так, як з хрусталевими вазами. Дякую.